Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. Ну, як ви знаєте, як ви знаєте, в магазині у нас добавили сорок два стардропи, ну і, звісно, сім кейсів, сім мегабоксів, просто. <laughs> Хо-хо-хо. Братуха, пора їх Дензо відкривати. Так, я предлагаю насамперед відкрити просто зараз стардропчики, да? Ну, а на саме, а саме смачненьке, да, вкусненьке кейсики ми, друзі, з вами просто відтягнемо, відтягнемо на кінець. Так, значить, дивимося, міфік. Міфік нам приносить п'ятсот коїнів? Ха-ха, ви серйозно? Тобто ви зараз серйозно? За міфік дали п'ятсот коїнів? Блін, я думаю, якийсь кейс дадуть. Ой, кажу кейс. Може, якийсь скінчик дадуть, да, щось в цьому дусі. А нам дали реально якусь туфту. Так, Лега, Легендарі. Так, давай-ка, братуха, щось круте мені, по-братськи. По-братськи щось круте. І, кстати, це у нас непоганий скін. Новий скін підігнали нам. Неплохо. Так, поїхали далі. Rare, коїни. Дальше, давай, братуха, братуха, відкриваємо купу-купу кейсів. Надіємося на те, що нам дадуть щось цікаве, щось круте. Ну, в принципі, один крутий скін ми вже вибили. Нам треба ще би щось би цікавеньке вибити. Так, rare, давай-ка, п'ятдесят коїнів. Дальше. Дальше що у нас? двадцять п'ять коїнів. Так, epic, epic нам дає, ну, пінчик, понятно. Rare, давай дальше. Дайте мені лего. Дайте мені лего або міфік. Epic. О, на epic мені випав скінчик. Кстати, нормальний, нормальний скін. У мене на нього якраз скіна не було. Так, коїни, давай дальше, super rare. Нам дає ще сто коїнів. Блін, щось нам реально взагалі нічого не падає. Вибили тільки два скіна. Два скіна, і я вже не знаю, скільки я цих стардропів вибив. Точніше, відкрив. <laughs> Прикол. Так, rare. Так, коїни. Super rare. Нам дає плюс п'ятдесят карточок. Ну це все туфта. Це все туфта, я хочу скіни. Я хочу реально купу, купу, реально велику купу скінів нових, якихось крутих. Так, коїни, дальше. Epic, давай. Е, сто карточок, дальше. Буду в два пальця відкривати. Буду в два пальця відкривати, щоб це було якось чуть швидше, бо дуже сильно затягується. Epic нам дає двісті коїнів. Давай, rare. Фігня. Давай дальше. Дальше, дальше. ікс два буст. Давай ще щось. Плюс ще карточки. А, все. Я відкрив усі сорок два стардропчики. Ну, значить, настав час. Настав час до мега ящика. сім мега ящиків. Поїхали. Бемс. А, ну тут нам, походу, нічого не випаде. А хоча стоп. А хоча стоп, Дензо, мигає. Мигає. Нам дають скін на кольта. Ну, скін такий собі. Мені він не подобається. Ну, по крайній мірі, хоча б ліпше. Хорошо, що хоч щось випало. Так, сім. сім карточок. На четвертій уже нам мигає скін на Дінамайка. Скін на Дінамайка, ну, такий собі. У мене є поліпше. Так, пінчик і ще один пінчик на Дінамайка. Нормально. Давай, наступний мега ящик. чотири. чотири, і тут нам нічого не випало. Як ви бачите, туфта. Туфта випала. Так, наступний ящик. Бемс, плюс сорок дев'ять карточок, плюс сімдесят коїнів, чотири гема, сорок п'ять блінгів і ікспішка. Ікспішечка, ікспішечка. Так, зачекайте. Зачекайте, я відкриваю кейси. Блінги, бемс. Тут, походу, а хоча мигає. дві тисячі ікспішки. Нормально насипало. Так, скін.
Новий юніт! Лілі! Оце він класний, кстати. Реально класний юніт, Асасін. А це асасін жорсткий, дуже жорсткий, якщо на ньому вміти і грати. Так, знов мигає, нам дають. <laughs> Ха-ха-ха, братуха! Новий бравлер! Новий бравлер, братуха! Ми двох уже вибили. Жесть нам везе! Так, плюс сорок шість карточок, так, чуть блінгів і койни. Ну, оцей кейс прям вообще був нубський тільки що. Так, получається, що ми вибили? Ми вибили три скіна, да? Получається, три скіна вибили і двох нових бравлерів. Блін, круто. Так, забираємо, забираємо кредити. Так, значить, дивимося, що я тут можу забрати. Можу забрати десять гемчиків і ще один стардропчик. Так, який нам дає rare плюс п'ятдесят коїнів. Так, скільки мене коїнів? п'ять тисяч. п'ять тисяч Дензо в тебе коїнів. Так, мене цікавить мій новий юніт. Я хочу зараз цю серію присвятити саме цьому юнітові і хочу його викачати. Хочу його викачати і навчитись на ньому грати. Бо коли він пропадається, попадається проти мене, чуваки прям реально, реально на ньому дуже жорстко роздають. Так, Дензо, дивися, ти можеш зараз собі прикупити, прикупити гаджети. В тебе є дві тисячі коїнів. Що би лучше взяти? Мені здається, треба брати інвіз, треба брати реально інвіз, щоб вдруг що, давати на педалі. Так, і давай-ка, давай-ка, давай-ка. Може купити собі ще один? Хоча ні, давайте собі просто не будемо тратити коїни. І якщо що, то в принципі на майбутнє, на майбутнє ми її просто викачаємо на десяту силу, та й можна буде, в принципі, цього перця брати в режим ранговий. Значить, ідемо в соло, ідемо в соло пробувати тестувати нового, нового кента. Бо в мене ще його реально не було. Так, значить, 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 кого я бачу? Дінамайка, е, потім стужка і ще якісь, якісь купа нубів. Так, юзаємо цей гаджет, ми, получається, получається, невидимими, да? І тут, ага, тобто, коли я невидимий, то я не бачу других бравлерів. Так, в мене є ульта, в мене є ульта, так, дивіться. О, я поняв! Як в мене ульта працює, тобто це телепорт. Це телепорт, в яким я можу просто влітати в чуваків других. Наприклад, он у нас є Шейлі, я отако в ню влітаю. О, не попав. Ладно, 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 бемс. Убиваємо, убиваємо, убиваємо. Ні, реально, реально крутий, крутий перець. На ньому просто треба трішечки позадротити, навчитися грати. Та й в принципі, мені здається, на ньому можна буде прямо реально жорстко роздавати. Так, давай-ка отако бемс, влітаємо, телепорт, інвіз, біжимо за ним. А я можу якось вийти з цього інвізу? А, тобто, тобто я просто так не можу вийти з інвізу сам. Так, а мені цікаво, а я можу такого через стіни ним проходити? Ні, через стіни на, на ньому не можна проходити. Все, зрозумів, зрозумів, зрозумів. Так, ми залишається, получається, осталися один на один з чуваком. І мені здається, що це може бути Сту. От реально. Мені здається, що це може бути стушка. І він зараз по-любому десь сидить крисить. А, це у нас бас. Це у нас бас, бемс. <laughs> Ха-ха, до побачення. <laughs> До побачення, телебачення, братуха. Давайте play game. Play game. Будемо зараз викачувати ранг і тренуватися на даному юніті, да? Бо я по-любому, по-любому буду його собі брати в рейтинговий режим, да? Щоб прокачувати собі ранг. Так, залітаємо, залітаємо, ідемо сразу фармити, фармити собі баночки. Оце жалко, що в нього лише тільки дві плюхи, хоча вони дуже швидко кадешуться. Так, ламаємо, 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 ламаємо. І зараз, в принципі, можна буде віджати, віджати ось ці всі баночки. Так, братуха, я бачу, що ти сильно викабелюєшся, тому... Так, стоп.
Бемс, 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 бемс. До побачення, до побачення. І, кстати, у нього ульта дуже швидко заряджається. Тобто потрібно дати всього три-чотири плюхи, і ми можемо зарядити собі ульту. Так, і походу, друзі, поки в нас дуже малесенький ранг, ми з вами зараз і граємо, по ідеї, проти ботів. Так, братуха, а ти куди тікаєш? <laughs> А ти куди реально тікаєш? Так, стоп, нам треба зараз відхилитися. Цей братуха тікає. Бемс, влітаємо. Бемс, бемс, просто ще раз. До побачення. Мінус всі. Хоча, Дензо, чого ти викабелюєшся? <laughs> Ти, походу, граєш зараз проти ботів. От серйозно. Так, play game. Play game, play game, play game. Нам треба зараз просто прокачати ранг в даному юнітові, щоб попадатися проти настоящих гравців. Так, ну, в цій катці я бачу раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять настоящих гравців, а все остальне це у нас, виходить, боти, да, по ідеї. Значить, фармем, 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 фармем безресенько тако баночки. Бачу, бачу чувачка. Кстати, і це у нас не бот. Якщо я не помиляюся, це у нас не бот. А я можу бити з-під інвіза? Реально я можу бити з-під інвіза. Так, а ні, це бот. Це, походу, реально. Так, стоп. Ой-ой-ой, як це тільки що було красиво. Як я його просто задоджив. Так, братуха, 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 братуха. Іди сюди, Бібі. Бемс, ульта, бемс, убиваємо. <laughs> Блін, мені він подобається. Реально він мені дуже сильно вже починає подобатися. Так, бачу, бачу кентів. Мені цікаво, а я ж можу отако їх бити, да? Да, я їх можу бити, хоча тільки я їх, на жаль, не бачу. Так, цього убиваємо. Тут я бачу є бул. Була убиваємо, кольта убиваємо. Так, юзаємо гаджет, проходимо через кустики. Так, ми перейшли до кустиків, і тут у нас сидить Ель Прімо малесенький. <laughs> Ха-ха-ха. До побачення, манюні. Розслабучка. Дензо, Дензо на тебе нападає. Ні, реально, реально крутий перець. Так, play game. Play game! Так, хто проти нас? Бачу Брока, Ель Прімо, Тара і ще купа-купа разних кентів. Так, стоп, мене. А, у мене ульта пасивно ще заряджається, коли я тут стою, типа, да? Як, як в цього. Як того кента звати, я забувся. Як в база, да? Як в база, да-да-да-да. У мене ульта сама заряджається, коли я стою в радіусі. В радіусі, коли біля мене є якісь бравлери. Так, значить, продули ми. Продули, продули, бо в мене трішечки вилетіло. Так, я зараз, друзі, хочу пограти в соло, так що не кидайте мені поки що паті. Так, що, що у нас тут є? Так, підфармили ми трішечки кубків, поїхали. Поїхали, поїхали далі прокачувати свій скіл. Також, друзі, буду дуже вдячним, прям дуже сильно вдячним, якщо ви зараз втикнете свою вподобайку, да, і напишете, в кого є взагалі цей юніт, і як на ньому правильно грати, і які варто на нього брати гаджети. Так, бачу тут кента, значить його убиваємо. Мавпу, мавпу ми щас, по ідеї, зможемо понапрягати. Так, малесенький, давай ти не будеш від мене тікати. <laughs> Ти не будеш від мене тікати, а я тебе просто зафармлю і заберу твої баночки. Так, бас, хоч провірити, хто круче? Та понятне діло, що Дензо буде лучше. У мене бравлер більш сильніший. По крайній мірі, я на це надіюся, і я так вважаю. Так, бачу бочку, бачу бочечку, яку ми понапрягаємо. Ти так, ти куди поїхав? <laughs> Ти куди поїхав, манюні? Не на того напав, малесенький. Так, щас зафармимо, давайте ще цю баночку. Та й, в принципі, будемо йти в сторону центру. І щас, щас там знайдемо свого противника, да? Так, куди він, цікаво, сховався? Бо я бачу, тут реально купа банок валяється. Реально купа велика банок, яку ніхто не зафармив. Так, проходимо сюди, бемс, фармимо цю баночку. Давайте перепригнемо просто тако, бемс. Цікаво, а на цього юніта є якісь скіни? Реально. О, бачу, це у нас кошак. Так, юзаємо. Так, а я його, походу, з інвіза не можу бити. Да, я його, походу, з інвіза реально не можу лупцювати. Так, мені ульта, бемс.
<laughs> До побачення, до побачення, малесенький. Так, я хочу подивитися, чи на цього юніта є скіни, бо реально він мені цікавесенький. Так, да, на нього є два, два скіна, але вони, ну, я б сказав би, не дуже. Реально не дуже. Хіба що, можливо, ось такий його срібний скін, я би на нього прикупив би. Але знову ж, це десять тисяч коїнів він коштує. А десять тисяч коїнів тратити на таку дурастику мені особо не хочеться. Так, дивіться, я можу зараз собі прикупити або десятий рівень сили, або можу прикупити золотий собі спельчик якийсь. Так, получається, що я можу тут собі взяти? Так, я би, напевно, взяв би собі на урон, да? Може взяти на урон цю штучку. Давайте, давайте її прикупимо на урон, а ви мені в коментарях напишете, чи треба було брати правий чи лівий золотий собі оцей спельчик. Золоту силу, да? Так, хорошо. Так, беремо собі цю Лілі, беремо Лілі і поїхали, поїхали далі. Поїхали далі пробувати розвалювати кабіни. Так, загрузилися ми в каточку. Значить, ідем, ідем, ідем. Так, штука дев'ятсот урону. Так, а я не поняв, у мене що, одна плюха? Так, стоп. А да, у мене реально одна плюха. Просто в мене одна плюха. Я поняв, в чому прикол. Я поняв, в чому прикол цього мого гаджета золотого. А, так, стоп, тепер я б'ю по два рази. А в чому прикол тоді? <laughs> Реально, а в чому тоді смисл? Бем-бем. Ні, по ідеї, вроді два рази б'ю. Вроді як два рази б'ю. Блін, якось странно воно зараз трішечки. Якось трішечки воно странно. Так, тут у нас бул. Треба була розвалити. Бемс, ультою, просто його добиваємо. Так, і треба тепер нам знайти, знайти. А, ви поняли? Тобто, коли я роблю кіл, я стаю, типа, таким скаженим, фіолетовим, да, під суперсилою. Он воно є. Так, я його бачив. Я його, я його бачив, він у нас тут сидить. Так, Джин, братуха, давай ти особо тікати не будеш, бо це безсмислено. Безсмислено. У мене купа банок, тобі за мною тягатися, ну, не варіант. Так, хто проти нас? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, на цей раз уже шість. Шість живих гравців. Ботів уже тут у нас виходить поменше. Значить, бистресенько фармим, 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 фармим собі оці баночки. І я предлагаю, предлагаю щас попробувати за, за цим Поко піти. Так, Поко щось дуже викабелюється. Значить, поки що його не будемо трогати. Хай він, в принципі, собі там відділується, що він такий сильний, крутий. Бо я щас роблю отако. Та й швиденько, швиденько тако в кустики ховаємося. Так, він втік, да? Да, походу, походу, Поко все-таки дав на педалі. Так, бачу Кольта. Кольт, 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 братуха. А на що ти на мене йдеш? <laughs> А на що ти на мене реально пішов? Так, по ідеї, ага, бачу, побачив, побачив, побачив цього кента. Він, значить, у нас тут бемс, ульта і до побачення. Боже, як просто легко грати на цій Лілі. Реально. Чимось, чимось дуже похожий геймплей, як на Розі, да? Тільки Роза більш такий плотніший юніт, да? Тобто він більш такий жирний, він танк, в нього ульта, що його мало дуже важко пробити. А цей пацан може просто так тікати, тікати і сейвити себе, що капець. Просто ми використовуємо гаджет і можемо втікти. Реально можемо жорстко втікти. Так, давайте зараз уб'ємо цього чувачка, він сильно не викабелювався. І щас бистренько зафармим, зафармим купу банок. Так, якщо не помиляюсь, ще зверху була банка. Якщо не помиляюсь, то вроді як була. Так, бачу Брока, бачу Брока, бачу Брока, якого я просто убиваю. Якого я просто убиваю. І далі біжимо. Значить, далі біжимо, шукаємо наступну ціль, з якою ми швидесенько, друзі, розберемося. Так, давайте, мабуть, в центр підемо. Давайте реально в центр підемо щас. Так, тут вроді як нікого нема. Так, якщо що, то я тримаю палець зараз на цьому гаджетові. В будь-який випадок я міг. Так, чотири живих гравці, але реально я нікого не бачу. Так, бачу, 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 бачу. Жесть!
Оце я влетів! Йо-майо! <laughs> Братуха, урону в нього просто тона. Реально, в Лілі урону просто дуже багато. Так, тут у нас немає вісім біта, бачу вісім біт. Братуха, так в тебе цей, є проблеми певні. <laughs> В тебе є реально певні проблеми. В тебе банок то мало. Так, бемс. Сьомий ранг уже апнули, кстати, і виконали ще один квест. Я пропоную зараз вам зараз, значить, відкрити, відкрити стардропчик. Давай мені ікспішечку. Давай мені купу ікс пі. Бемс, п'ятсот двадцять, сорок перший рівень. Ми відкриваємо ще один стардроп. Нам з нього випадає плюс п'ятдесят коїнів. Зрозуміло. Поїхали. Жесть, в мене вже на ній сім перемог поспіль. Я вважаю, що це такий, знаєте, непоганий достойний результат. Так, хто проти нас бачимо? Бачу Матраса, бачу Емс, Джекі. Кстати, уже, уже, друзі, у нас починається більш складніше. Бо уже потихеньку, помаленьку у нас появляються живі гравці, які проти нас попадаються, да? Уже не боти. Уже не боти, уже особо викабелюватися в мене не вийде. Так, братуха, на цього, в принципі, я можу биканути, <laughs> бо я знаю, що це гравець, я знаю, що це ре- реальний живий гравець, і я його, в принципі, в принципі, з легкістю перебив. Це ми фармим. Ні, ульта в неї дуже імбова. Ульта в неї прям неймовірно сильно імба, бо вона телепортується просто за секунду. Бас ще летить тако півгода, да? А цей просто телепортується тако бемс, і все, і все, манюні, і ти відпочиваєш. Так, бачу, бачу чувачка, але це easy катка. Але це easy катка. Бемс, перше місце, восьмий ранг, play game, полетіли. Так, хто у нас тут? Бачу Поко, Кольт і Тік. Це, по ідеї, у нас живі гравці. Хоча, можливо, їх і більше. Так, значить, Поко. Поко, я знаю, що ти настоящий, що ти живий пацан. Так що з тобою я хочу потанцювати, потанцювати ось так. Ось отак от. Ось, ось отак от. Так, фармим. Фармим баночки. Фармим безстресенько баночки. Йдемо ще зафармим. Тут ще дві, три банки. Оце я щас буду реально прокачаний. Оце я щас буду дуже жорстко вкачаний. Так, фармим. Бемс, бемс. Бемс, бемс. Давай, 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 давай. Багато банок не буває, Дензо. Так що треба фармити все, що ти бачиш. Хто, хто з цим згодний, друзі, напишіть в коментарях. Так, побігли, побігли, побігли. П'ять живих гравців, чотири живих гравця. Уже три. Ото чувак роздає. Ото чувак роздає. Кстати, я його бачу. Я його бачив, бачив, бачив. Він десь в нас тут із цієї сторони. Оно він зверху, оно він зверху. А, він пішов. Він пішов в туман. А навіщо він це зробив? Я не знаю. Я не знаю. Бемс, ульта, просто вбиває. Можливо, він просто мені хотів віддати топ. Можливо, це пов'язаний з цим. Так, значить, нам треба ще виграти дві катки, і я, по ідеї, зможу час собі апнути новий ранг. Так, о, отут уже у нас, друзі, як ви бачите, усі живі гравці. Отут уже буде реально цікаво. Так, братуха, я ж надіюся, ти особо не будеш бикувати. Ладно, забираємо баночку, і тебе ми теж з собою забираємо. <laughs> Щоб ти особо не викабелювався. Так, побігла десь в сторону центра. В принципі, в мене є заряджена ульта. Так, бачу, бачу, бачу бочечку. Ой-ой-ой-ой. Так, юзаємо ульту. Ідемо за ним, ідемо за ним, за ним, за ним. Ах ти, ах ти мене обдурахманив. Криса. Щас, братуха, іди сюди. Бемс, до побачення, да? Так, сту. От сту, кстати, я можу розвалити щас. От стушку я би розвалив би. Я би зарядив би щас собі ульту легесенько. Так, він хоче забрати банки, да? Так, братуха, давай ти особо виділитися не будеш, бо я то більш сильніший тебе. Я то посильніший тебе. Так що ти особо не викабелюйся, бо в мене щас як ульта зарядиться. Братуха, ох, тобі буде боляче. <laughs> Ох, тобі буде боляче, я просто з плюхи вирубив. Так, залишилося ми, виходить, один на один. Так, і де він сховався? Де цей чувак сховався? Так, опа, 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 опа. До побачення. До побачення, я Дензо це називаю. <laughs> Боже, як на ній дуже легко грати. От серйозно. Так, ще одна каточка, і ми, виходить, апаємо собі уже на ній десятий ранг. Нехило, нехило. Так, next каточка. Біля нас появився, бачу, капітан Гаус. Так, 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 так. Ну, в принципі, в принципі. Щас, щас ми покажемо. Хто тут у нас головний? Гаус пішов у нас, виходить, наверх фармити, значить, ми підемо вниз, з вами пофармимо тут баночки. Так, цікаво, цікаво, хтось є в центрі? Ставте свої ставки, чи є хтось в центрі? Так, бачу, бачу, бачу. Так, появляється закидальчик. Якщо я не помиляюся, вроді як. А, це він мною може управляти. Це він мною може управляти, хоча, братуха, походу тобі ГГ. <laughs> Походу тобі реально ГГ. Так, стоп, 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 стоп. Так, стоп, іди сюди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тікаємо, тікаємо, бемс, бемс. Так, відходимо. Братуха, давай ти особо викабелюватися не будеш. Так, ми залишилися. Опа, так, чувак, чувак, братуха, іди сюди. <gasps> вісімсот хп в нього осталось. вісімсот хп. Перша, перша моя, друзі, поразка. Хоча, дивіться, плюс три кубки. Плюс три кубки, але все-таки ми апнули собі. Апнули десятий ранг, але. А, так, стоп, ми стрік не збили. десять поспіль у нас є. Нормально. І плюс, плюс п'ятдесят карточок. Нормально. Скоро у нас буде, друзі, Ембер. Ну і в цілому, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких своїх вподобайк. Ну і, звісно, не забувайте про підписку на канал. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!